Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Продовжуємо розповідати про перших українських олігархів – князів Острозьких. Костянтин Василь Острозький був би визнаний олігархом за нинішніми українськими законами. Він був дуже і дуже багатим, втручався у тогочасну політику Речі Посполитої, а ще володів засобами масової інформації, друкарнями, які масово видавали літературу, спрямовану проти церковної унії. Друкарні Острозького штампують антиунійну літературу. Особливої популярності набуває книжка «Тренос» або ж «Плащ Східної церкви» випускника Острозької академії Мелетія Смотрицького. Православні розповсюджують чутки про уніатів, зокрема греко-католицького митрополита Іпатія Потія звинувачують у тому, що він прийняв іудаїзм і навіть дав себе обрізати. Підігрітий словами люд, зокрема козацтво, дуже скоро переводить суперечку з теологічної площини у практичну. Проливається перша кров. У 1609-му на Іпатія Потія, який силою почав голити бороди православним ченцям, вчинено невдалий замах. Йому відрубали пальці. Того ж 1609 року до Києва прибув намісник греко-католицького митрополита Антоній Грекович опікуватися занедбаною Софією. Намовлені православними, козаки одразу передали йому привіт. Мовляв, забирайся звідси або уб'ємо як пса. Грекович не послухав і через 9 років погрозу здійснили. Його втопили у Дніпрі, ще й жартували. Під льот посадили, води пити. Уже незабаром у хід пішли сокири. Рік 1617. Польський королевич Владислав збирає військо для війни з Московією. Претендує на тамтешню корону замість обраного московитами Михайла Романова. Шляхта зголошується у похід вкрай неохоче. Брак багнетів королевич намагається компенсувати за рахунок запорожців. Крім значної суми грошей, Владислав обіцяє їм судову і військову автономію, збільшення реєстрового козацтва та поновлення православ'я. Гетьман Петро Сагайдачний погоджується і збирає у похід 20-тисячне військо. Воно неодноразово розбиває на своєму шляху кращі підрозділи московитів під орудою Пожарського, Волконського і Бутурліна. Наприкінці вересня в облогу було взято Москву. Утім, попри серйозні наміри Сагайдачного, вирішальний штурм так і не відбувся. За перемир'ям Московія повертала Речі Посполитій раніше захоплені Смоленщину, Чернігівщину і Новгород-Сіверщину. Польща не виконала своїх попередніх обіцянок і уже за рік хитрий Сагайдачний починає переговори з єрусалимським патріархом Феофаном III, який напередодні мав дипломатичну місію від османського султана до Московії. Уже у 1620-му козаки урочисто зустрічають у Києві православного владику, підлеглого мусульманинові.
Так само використовували православний чинник представники турецької влади. От цікаво відзначити, що саме в кінці XVI століття на українські землі починають чомусь активно їздити священнослужителі з Греції, причому священнослужителі високого рангу, єпископи, митрополити, врешті-решт і патріархи. Для чого це робилося? Знову ж таки, з певною метою, щоб протиставити православних католикам.
Патріарх Феофан висвячує православного митрополита Йова Борецького та кількох єпископів, та ще й підливає масла у вогонь, надавши єпископам грамоти на вилучення церковного майна. Це спровокувало боротьбу за храми. У наповненому козаками Києві уніати навіть не намагалися зашкодити православним заволодіти Михайлівським Золотоверхим. Значно гірша ситуація у білоруському Вітебську, куди Феофан відправив єпископом Мелетія Смотрицького. Підігріті промовами цього видатного майстра слова, православні міщани у листопаді 1623-го вриваються до будинку унійного архієпископа Йосафата Кунцевича. Розлючений натовп спинив сам ієрарх. «Діти мої, чому б'єте моїх слуг? Якщо шукаєте мене, то ось я». На мить це збило нападників з пантелику. З натовпу вийшло двоє героїв, розігрітих алкоголем. Один вдарив архієпископа довбнею, інший розрубав сокирою голову. Від вигляду крові натовп знавіснів. Тіло Кунцевича ледь не розірвали на шматки. Жертву запхали в бочку та спустили у річку Двіну. Потім борці за віру зайнялися грабунком, не оминувши винних погребів. Королівська влада суворо покарала винних. 19 чоловік були засуджені до смерті, місто позбавлене магдебурзького права, а його символ, міська ратуша, зруйнована. Мелетій Смотрицький, опосередковано причетний до злочину, поспіхом утікає.
Мелетій Смотрицький змушений був емігрувати, він опиняється на Сході. До того часу він вже був відомий як полеміст, який дискутував, активно дискутував з католиками, але опинившись на Сході, побачивши, що відбувається у східних патріархатах, він прийшов до висновку, що українці повинні все-таки йти на унію.
Вбивство Йосафата Кунцевича справило на Мелетія Смотрицького важке враження. Згодом у нього залишилася тільки одна ідея – Русь примирити з Руссю і досягти національної єдності. Він їде до Києва, аби порадитися з Йовом Борецьким та Петром Могилою, яких вважав своїми однодумцями. Проте православні владики, відчуваючи категоричний спротив козаків будь-якому союзу з унією, рішуче відкинули пропозиції Смотрицького. Його останній твір заклеймовано, а сам Смотрицький переходить до унії. Можливо, ім'я цього великого українця було б за цей крок навіки затавроване Московією, якби він не прославився у іншій сфері. У 1619-му Смотрицький видав першу граматику церковнослов'янської мови.
Граматику Смотрицького згодом майже один до одного під своїм іменем і під назвою російської перевидав Михайло Ломоносов. Саме Смотрицький увів до вжитку літеру «Г» і узаконив вживання літери «Й». Багато з його правил орфографії та пунктуації діють до сьогодні. Рік 1620. Османська імперія розпочинає війну проти Речі Посполитої за Молдову і Волощину. Під Цецорою, нинішні Яси, польське військо з козацькими загонами зазнає нищівної поразки. Загинув коронний гетьман Жолкевський, в турецький полон потрапив Богдан Хмельницький. Османська армада підступає під Хотин, погрожуючи зруйнувати Річ Посполиту, захопити Поділля і Галичину. Король знову звертається за допомогою до козаків. Гетьман Сагайдачний вирушає на переговори у Варшаву. Отримавши від короля гарантії козацької автономії і свободи православного віросповідання, у короткий час збирає 40-тисячне військо і вирушає під Хотин рятувати корону. У переможній битві, яка коштуватиме йому життя, Сагайдачний знайомиться з солдатом на ім'я Петро Могила.
Існує припущення, деякі історики вважають, що саме на війні Могила дивом уникнув загибелі. І це теж вплинуло на його подальшу долю.
Петро Могила був сином молдавського володаря Симеона. Зростав Петро поміж придворних інтриг, які коштували життя його батькові. Того отруїли. Мати Петра, трансильванська княжна Маргарет, забрала сина і разом з ним переїхала в Україну. Петро Могила отримав блискучу західну освіту, згодом пішов до війська. Після війни з турками покинув службу і прийняв чернечий постриг, релігійна ідентичність – православ'я.
І це виявилася людина, яка потрапила просто в обставини і скористалася цими обставинами. Завдяки своєму характеру, своїй рішучій вдачі і насамперед завдяки своїй дуже сильній на той час західноєвропейській освіті.
У 1625-му Петро Могила стає архімандритом Києво-Печерської лаври. Це особливий сан. Києво-Печерська лавра була незалежна від київського митрополита і підпорядковувалася безпосередньо Константинопольському патріархові.
Тобто 31 рік архімандрит Києво-Печерської лаври – це було зовсім поза традицією.
Нові традиції щойно створюються. У Києві виникає братство, при ньому друкарня і школа, яка за короткий час перетвориться на Києво-Могилянську академію. Днем народження Могилянки вважається 14 жовтня 1615-го. Саме у цей день дружина місцевого шляхтича Гальшка Головичівна подарувала братству садибу на монастир Ставропігіон, також теж на школу дітям, як шляхетським, так і месським. Унійний київський митрополит Йосиф Руцький на появу братства відреагував стурбовано, мав рацію. Без братчиків не обійшлося убивство козаками греко-католицького намісника Софії Грековича. У січні 1625-го запорожці зарубали священника Юзефовича і його захисника Війта Федора Ходику. Мине ще чимало часу, перш ніж затяті супротивники дослухаються до слів Мелетія Смотрицького.
Не віра робить русина русином, поляка поляком, литвина литвином, а народження і кров руська, польська, литовська. Мелетій Смотрицький. Ствердження невинності, 1621.
У 1633-му польський король Владислав, хоч із запізненням, але виконав дані ще Сагайдачному обіцянки. Статті про заспокоєння руського люду повертають офіційний статус православній церкві, яка існувала де-факто. У 1633-му кияни урочисто зустрічали офіційно визнаного митрополита православної церкви Петра Могилу. Втім, було тут одне але – він був не єдиним митрополитом.
Тобто у Києві виявилося троє митрополитів, і це, звісно, було ненормально.
Петро Могила – офіційний ієрарх Київської митрополії, Йосиф Руцький – офіційний митрополит Уніатської церкви, а був ще Ісая Копинський, невизнаний владою Речі Посполитої митрополит Православної церкви. Останній, як павук, плів інтриги і пробував заручитися підтримкою Москви. Однак змагатися з харизматичним Могилою йому було не під силою. Київське православ'я починає виразно європеїзуватися.
Отоді, власне, і заклалася могилянська традиція, яка полягає в тому, що людина стоїть обома ногами на київській, українській землі, але її голова відкрита західним вітрам.
Могила почав шукати шляхів до порозуміння, насамперед з митрополитом Уніатської церкви Руцьким, людиною свого кола, однієї освіти, однієї мови. До 1648 року відбувається три спроби об'єднуючих синодів, мета яких – створення єдиної помісної церкви. З різних причин вони терплять фіаско.
Далі перемовини, далі листування. І далі навесні 648 року, уже по смерті Могили, Могила помер, значить, ну, на зламі 46-47 років, наступником Могили став Сильвестр Косов. Людина дуже відкрита на католицьку, на латинство, на католицьку церкву.
І в Римі вже починають м'якше дивитися на цю перспективу, розглядають Сильвестра Косова як наступника в цих перемовинах, з якими можна дійти згоди. На весну 648 року планується черговий поєднавчий синод в Вільні, а тут революція козацька.
Рік 1621, вересень, Хотинська битва. Турецька армада вривається у польсько-шляхетський табір. Здається, що перемога османів і черговий переділ Східної Європи неминучий. У цей час козаки під керівництвом Сагайдачного завдають удару по османському війську з флангів. Стійкість рядів порушена, починається паніка, підписується Хотинський мир. Османська імперія відмовляється від намірів експансії в Україну. Утім, втрати Речі Посполитої теж значні. Смертельне поранення у козацького ватажка Петра Сагайдачного. Загинув польський гетьман Ян Кароль Ходкевич, чоловік онуки князя Острозького Анни.
Ну, в неї такі трошки було, якби таке нам не все гаразд з головою. Вона, коли її чоловіка гетьмана Ходкевича при Хотинській битві на 1621 року вбили, вона його не поховала, вона його забальзамувала і заповіла поховати їх разом. І з собою до смерті возила.
У Острозького не знайшлося харизматичних нащадків. По його смерті Острог поволі занепадає, а духовний і культурний центр України повертається до Києва. В останні роки життя Василь Костянтин Острозький раптово втратив інтерес до всього, що раніше його переймало. Покинув політику, перестав опікуватись церковними справами і діяльністю академії, переїхав з Острога до Дубно, де й помер у 1608 році. Діти князя втратили його вплив і змінили віросповідання.
Старший його син, перебуваючи при дворі кесарів Священної Римської імперії, на початку 70-х років прийняв католицизм. Через 10 років такий самий крок вчинить його середній син Костянтин. Подивимося, за кого видав заміж батько своїх двох дочок. Перша з них вийшла за одного з лідерів аріанської секти в Литві Яна Кішку. Так? А друга була віддана заміж за одного з очільників руху кальвіністів у Литві.
Син Олександр – єдиний із дітей Василя Костянтина, хто зберіг православну ідентифікацію. Утім, вже його донька Анна стала католичкою.
Вона була, на відміну від діда, була католичкою. Але такою, якщо, от, скажімо, Януш Острозький, Ян Іван, молодший син, він також був католиком. Він такий був поміркованим католиком. Він Батька, якби, ну, наслідував його, він був толерантним чоловіком. А от вона така була дуже такою фанатичною католичкою і багато подій такого негативного характеру пов'язані з нею.
У 1620-му Анна Острозька побралася з гетьманом Яном Ходкевичем, проте солодощів подружнього життя практично не зазнала. Чоловік вирушив на війну з османами, де й загинув. Після цього княжна вдарилася в релігію, скрізь з собою возила забальзамоване тіло чоловіка, вирішила перехрестити у католики покійного батька.
А вона от після смерті батька захотіла переховати його в костел римо-католицький. Там влаштувала цілий театр, там загробний голос, що я хочу стати католиком. Монахи якісь там сиділи в засаді. Ну, в общем, сумно все було, ну, вона переховала його. Народ так би трохи сказав, що це неправильно, але так це не дуже.
Напруга між православною громадою Острога і княжною зростала. Кульмінація ненависті настала на Великдень 1636-го.
А вже чаша терпіння місцевого населення перелилася через край, коли вона на Пасху, коли люди стояли біля церкви там, з кошиками, там крашенки ці всі. І вона знехтувала цим всім і поїхала прямо по цих людях. Почався такий стихійний бунт, який був дуже жорстоко подавлений. І вона закрила собор. Це православний собор вона закрила в 1636 році.
Земні блукання гетьмана Ходкевича завершилися лише зі смертю його вдови Анни. Втім, і під землею він не знайшов спокою.
Їх то поховали разом. Це поховання було розграблене <clears throat> в 19 столітті. А в 20-му взагалі було все зруйновано на місці Єзуїтської колегії має той поховання і збудований п'ятиповерховий жилий будинок.
У 1636-му Анна Острозька остаточно закрила засновану її дідом академію. Її відновили лише у новітні часи. У 17 ж столітті новий центр української вченості – Київ. Під обороною козацьких шабель і дипломатичного хисту Петра Могили там розквітають таланти Памви Беринди, Захарія Копистенського, Лаврентія Зизанія та інших. Саме на їхніх працях твориться нова українська ідентичність, окремо від польської, литовської і тим паче московської. Злет і падіння родини Острозьких – це водночас злет і падіння визначної української шляхти. У 17 столітті в Україні відбулася справжня революція. І мова не лише про повстання Хмельницького, а швидше про його суть. Замість старої шляхти на авансцену вийшла військова козацька демократія.
Тож майбутні українські олігархи уже не мали давнього княжого походження. Запрацювали соціальні ліфти з грязі у князі. Детальніше у нових випусках. Незнання історії не звільняє від відповідальності.